Не самий приємний момент в житті красуньки. Настав час чистити зубки. По-перше, у краси з пащі смердить, а по-друге, зубки не дуже чисті і он на них є камінь. Для початку я купила на Аліекспресі отаку от щіточку. Красі подобається, вона думає, що то іграшка. Це щітка для маленьких дітей, для собак також її використовують. Але мені нею було користуватися не дуже зручно, тому що вона ковзає, на пальці крутиться, і мені здавалося, якось не дуже відчищає. Коли я побачила, що ефекту від попередньої щітки мінімум, то купила в АТБ саму звичайну щітку красі. Їй теж подобається. Ще у нас є отака от пасточка від Тріксі. Ну, красунька, да? Ти задоволена? Думаєш, будемо гратися. Щіточка, пасточка з м'ясним, воно наче краса. Краса вже хоче чистити зуби. Краса зараз намагається злизувати, а ми чистимо зубки. Краса, не гризи щітку. Щітка виглядає, наче з нею відбулося щось дуже погане. Я не знаю, чи стали ці зубки набагато чистішими, але запах з красунькиної пащі точно набагато приємніший.